Друзі, вітаю на каналі! Сьогодні багато планів. Потрібно закатати вишню і з самого ранку вже приготувала їсти, зварила суп з перепелиними яйцями і йдемо збирати вишню. Погода чудова, хороша, сонячна, якраз саме час закатувати вишню. Як кажуть, один день рік годує. Угу.
Там треба не прогавити горіх.
Назбирали вишені, починаємо закатувати. Спочатку відварюю вишні, потім стіджую і закатую вже сам компот, відвар. Кладу трошечки цукру, зовсім небагато, потім взимку можна буде цей відвар розвести кип'яченою водою, додати цукор за бажанням і за смаком. Він дуже насичений і дуже економно так буде на банках, тому що планую ще закатати багато чого. У нас персики ростуть, буде алича, будуть сливки, яблучка, малинка. Клубніку в цьому році не закатували, можливо, ще закатаємо. У нас на городі немає, якщо вийде купити, то може і купимо, закатаємо.
А хто там?
Руслан. А той не...
Може, їсти буде?
Сейчас, питаю, ти не пробувала той? То, що Ляна дала?
Що да?
Машинку.
Я забула про неї.
Щас.
З одного відра вишень вийшло три банки такого соку. Його можна розвести іще на три.
І показую, що я роблю з самими вишнями. Раніше я закатувала їх разом з компотом, але взимку не всі їх їли. Бувало, що я пекла випічку різну, робила начинку в рогалики там або здобне, а бувало таке, що не встигали з'їсти і воно викидалося. Дуже жаль, не хочеться викидати таке з кісточкою, а потім буду переціджувати. І вже цю переціджену масу додам цукор і варитиму варення. Хочу показати, що ставила до вареничка. Оце варення, перша партія зварена. Ось такий колір у нього гарний. Воно ще тепленьке, тому таке ріденьке, має загуснути. А це без загущувача, і воно світліше. Значить, ось таку я брала добавочку, желеюча суміш, конфітюр, і е, її треба класти на початку варіння, а потім уже цукор, один до одного. Так як це вишня, вона має кислоту, то я не хотіла робити сильно надто солодке, додала два до одного. У мене два вишневого джему і один цукру. І виходить одну пачку оцього. На смак дуже смачно. Я пробувала вже і це, і це дуже смачно. Можна так їсти, взимку буде дуже така до чаю хороша закусочка. Можна також пропітувати тортики, теж буде дуже смачно.